Як замінити лампу стоп на Fiesta mk сім після тринадцятого року? Відкручуєте дві зірочки. Потім відкручуєте обшивку, відтягуєте її, щоб просто зручніше було. Витягаєте войлок, бачите дірку. Там знімаємо пістон, коннектор і засовуємо руку глибше. Там буде, ви побачите, може не побачите, буде такий шток, який треба викрутити. Він буде зверху. Якщо рука залізає знизу, шток зверху. Він типа накручується на направляючу. Я зараз роблю прямо при вас. Оп, і дістаю його. Він виглядає отак. І все. Лампа має з'їхати спокійно назад. Е, ось лампа зсередини. Шток накручувався сюди. В зворотньому порядку ви заміните перегорівшу лампу, дістаючи її звідси. Можна все почистити, звичайно, і поставити все в зворотньому порядку. Лампу ставите в посадкове місце, накручуєте шток, під'єднуєте конектор і закручуєте зірочки. Далі, як змінити лампу. Ось нові лампи, ось була лампа. Це е, жовтий повторювач, здається, повороту. Е, ні, це білий габарит, жовтий повторювач. Лампа дістається поворотом назовні і вуаля! Прям видно, що її тут недобре було. Ось згорівша лампа. Бачимо, що її вафлі. І тут ключова проблема. Вона з двома нитками накалу. Бачите, да? А я осел купив з однією. Тому що не сказав, що і не подумав, що в мене габаритний вогонь працює як стоп. Тобто зараз лечу за лампами. За іншою лампою, а ви не робіть так, як я. Ось потрібна лампа.
Але показати, як вона міняється, мабуть, не зможу, тому що нема штатива. Вона вставляється на своє місце, втискається і провертається, щоб цей, щоб ці хвостики зайшли в пази. Ну, все досить просто. Лампу поставив, закривається звичайним поворотом, все збирається в зворотньому порядку.